Доброго дня, ми з України. І так, перше листопада двадцять другого року. Кудранія. Чому показую в цьому році? Кожен рік, вже третій рік поспіль я показую цю культуру. І хочу сказати, що з кожним роком дерево стає сильнішим, плоди кращі, більші і смачніші. Ось, ви тільки погляньте в цьому році. Ягода чотири сантиметри практично. Під сьогоднішнім відео буде розміщене посилання на дуже цікаву інформацію по цій рослині. Королівська спілка хіміків, яка налічує більше півсотні журналів, в яких вона публікує свої дослідження по хімії, опублікувала в сімнадцятому році дуже цікаву роботу, яку проробили китайські біологи і підтвердили цю роботу Корея та Японія. Там буде переклад розміщено, ви по-, почитаєте. Хочу тільки так сказати, що, наприклад, у плодах міститься дев'ять каротиноїдів. Їх є більше шістсот, але дев'ять основних, які дуже корисні для людського організму. І все це є у плодах кудранії. Також дев'ять олій різних і тридцять дві амінокислоти. Людині для нормального функціонування організму потрібно двадцять, так от у плодах кудранії тридцять дві амінокислоти. І ще багато-багато цікавого, що ви можете прочитати під цим відео. У перекладі вже статтю я зробив переклад, в якому ви можете це все почитати. А хто захоче глянути ще й таблиці з різними порівнювальними мікроелементами і в загальному біохімічними елементами, то, то вже треба дивитись у оригіналі. Маслинка парасолькова, а так практично вже листя жовте, а на кудранії вже немає. Дерево дуже загружене. Хоч і молоде, але взагалі кудранія, коли вже вступає в плодоношення і нарощується і кількість, ну і якість, і розмір.
Так, а зараз ми перевіримо цьогорічний урожай на вагу. Ну ось, в ньому п'ятнадцять грам. Є і одинадцять менші, і десять. І сама більша була вісімнадцять грамів. Цьому. Як бачите, розмір досить гарний в цьому році. Думаю, що це такий самий реальний розмір цього сорту Кудранії Сідліс. Що потрібно зробити для цього? Дерево має бути досить уже потужне, десь порядка дванадцяти-тринадцяти років. І обрізка, формуюча обрізка дуже впливає на розмір ягоди. От дивіться, я то буду показувати обрізку. Ось бачите, зав'язалися ягоди. Далі обрізається, щоб ягоди наливалися. Якщо невеличкий пагін якось тут, його можна залишити. Але в більшості випадків, ну ось бачите, де найбільша ягода. Ось обрізаний був пагін після цвітіння. І тоді вся сила йде на наливання ягід. Ну, дерево ви бачили, загружене дуже гарно. Ось так основна обрізка в цьому плані. Ще хочу додати трішки інформації по кольору. Якщо порівняти торішнє відео із цього року, цього року більш забарвлення насичено червоне. Торік було помаранчеве. В залежності від кліматичних погодних умов в тому регіоні, де вирощується. Те, що, що зараз аферисти показують, що є біла кудранія, жовта кудранія і тому подібне, не вірте, не існують в природі з іншим кольором кудранії. Тільки ось такі, які час від часу різні відтінки. Дуже чітко видно торішній врожай от буде і позавторі-, позавторішній було забарвлення точно таке ж, як в цьому році. Торік, ну, було більш схоже, наприклад, до хурми, більш світліше, таке помаранчеве. І в цьому році знову насичено таке червоне. Смак набагато, розмір ягоди і смак, ну, прямо пропорційно пов'язані. Чим більша ягода, тим кращий смак. Е, уже досить товарна. Е, от уявіть собі таку ягоду зараз на ринок. Вона не тільки <laughs> може взяти смаком і корисними речовинами, але сам вигляд, сам вигляд. Так що читайте, читайте Мій переклад тої статті, яку я розміщу під цим відео. І е, також, хто хоче узнати більше, заходьте по посиланню. Надзвичайно цікава стаття. Почитати саме про цю культуру, чому її потрібно вирощувати. Тим більше, що вона вже адаптована до наших погодних умов і з кожним роком адаптується ще краще. Тож всім міцного здоров'я, будьте у курсі садівничих справ, на все добре, все буде Україна!